Доброго ранку, мої маленькі друзі! Діти, сідайте тихенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво. Літо – це прекрасна пора, коли все навколо радує своїм буйством квітів. Весело співають птахи, квітнуть квіти, а зелені дерева радують око. У зеленому гайочку сяду тихо на пеньочок, на дерева поглядаю та аромат дерев вдихаю. Дуже гарно у гайочку, все зелено навкруги, оживає вся природа у літню сонячну пору. Малята, сьогодні я вам пропоную намалювати ось таку гілочку дубу. Тож, давайте подивимось і скажемо, що нам знадобиться, щоб її намалювати. Так, нам знадобиться зелена та коричнева фарба. А що ще нам знадобиться? Так, нам ще знадобиться пензлик, водичка та аркуш білого паперу. Малята, але перед тим, як малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною.
Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Раз, два, три, чотири, п'ять, треба всіх порахувати. Долонь, кулак, ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак, ти також вмієш так. Тож, малята, починаємо малювати нашу гілочку. Беремо пензлик до рук, умочуємо його у водичку і набираємо на нього коричневу фарбу. І ось таким рухом малюємо ось таку лінію. І від цієї лінії малюємо ось такі гілочки. Якщо у вас не виходить, попросіть допомоги у ваших батьків.
Ось так. Тепер змиваємо коричневу фарбу з пензлика і набираємо на пензлик зелену фарбу. І тепер малюємо листочки. Спочатку ось таким тоненьким рухом намалюємо корінець листочка. А зараз ось такими рухами малюємо сам листочок. Обов'язково попросіть допомоги у батьків. І замальовуємо його. Знов набираємо на пензлик фарбу, малюємо тоненьку лінію і малюємо від неї ось такими рухами листочок. Малята, подивіться, яка гарна гілочка дубу в мене вийшла. Я гадаю, що у вас вийшли такі ж гарні гілочки дубу. Діти, я буду чекати на ваші фото малюнків. До побачення, малята, та гарного дня!